Добрий день, мої учні! Сьогодні вивчатимемо з вами таку тему: спілкування в інтернеті, етикет спілкування в мережах. Це важливо. Давайте будемо знайомитись. Давайте поміркуємо разом. Якими засобами для спілкування в інтернеті ви користуєтесь? Так, я думаю, ви назвали такі глобальні сервіси, як Viber, Telegram, а можливо ще якісь. Існує дуже багато сервісів для спілкування в інтернеті. Давайте поміркуємо разом. Від чого залежав ваш вибір засобу спілкування? Ну, у кожного свої критерії вибору засобу спілкування, але я думаю, що потрібно, щоб він був зручний, щоб зображення і мова передавалися швидко, щоб не було ніякої реклами, щоб все було зручно, просто і легко. Давайте поміркуємо разом. Які засоби спілкування використовуються для організації дистанційного навчання в вашій школі? Ну, я думаю, що для дистанційного навчання у вашій школі може бути використано Viber, Google Class і інші сервіси, які зараз дуже широко представлені в інтернеті. Електронна пошта e-mail – служба інтернету для пересилання комп'ютерними мережами повідомлень, електронних листів від користувача до одного чи групи адресатів. Працювати з електронною поштою можна на різних сайтах. Наприклад, дуже популярними є пошти Gmail, який дає нам сервіс Google, пошта FreeMail, сервіс Ukrnet, пошта Meta, сервіс meta.ua. Ними можна користуватися для спілкування за допомогою електронної пошти. Служби інтерактивного спілкування призначені для обміну текстовими, звуковими, відео та іншими повідомленнями в інтернеті, у тому числі в реальному часі.
Програми для користування службами інтерактивного спілкування називають месенджерами. Дуже відомими месенджерами на сьогодні є програма Skype, Viber, WhatsApp, Telegram. Месенджери можна встановити на телефони і на комп'ютери. Обмін текстовими повідомленнями, що відбуваються в реальному часі, називається чат. Відеоконференція – це сеанс спілкування в мережі, організований з використанням систем, що можуть передавати відео. Тобто ви можете бачити людину і розмовляти з нею одночасно. До дуже популярних на сьогоднішній день систем відеоконференції є платформа Zoom, Google Meet, Microsoft Teams. Соціальні мережі в інтернеті – це служби, які забезпечують спілкування людей, представлення власної творчості та досягнень, пошуку друзів, поширення ідей та поглядів, розміщення цікавих матеріалів тощо. Ми на сьогоднішній день дуже часто користуємося різними соціальними мережами. Як приклад можна навести такі соціальні мережі, як Facebook, Twitter, якими користуються мільйони людей по всьому світі. Інтерактивні онлайн-дошки – це сервіси інтернету, які надають спільний доступ користувачам для розміщення в режимі реального часу текстових нотаток, зображень, відео, аудіо і інструменти для коментарів та оцінювання публікацій. Тобто це така дошка, де в режимі реального часу всі користувачі можуть щось писати, розміщувати матеріали, коментувати їх і оцінювати публікації. Дуже зручно для навчання. Як приклад можна навести такі загальновідомі інтерактивні дошки, як Jamboard і Padlet, якими дуже широко користуються зараз для ведення дистанційного навчання в школах. Системи керування навчанням – це служби інтернету, призначені для організації навчальної діяльності та обміну повідомленнями між учасниками освітнього процесу, між вчителями, учнями та батьками. Як приклад можна навести такі системи керування навчанням, як Єдина школа, Google Classroom, Нові знання, Edmodo. Їх використовують для роботи цілої школи, учнів, батьків і вчителів.
Системи керування навчанням мають засоби для розміщення учителями навчальних матеріалів, повідомлення домашніх завдань та оцінок, надсилання учням і учнями виконаних робіт, звернення із запитаннями до вчителів, спілкування з батьками тощо. Там є і електронний щоденник з усіма оцінками, і всі домашні завдання, і все, що потрібно для навчання дітям, батькам і вчителям. Давайте поміркуємо разом. А чи потрібно, спілкуючись в інтернеті, дотримуватись правил ввічливості? Я думаю, ті, хто з вас відповів, що потрібно, праві. Правил ввічливості потрібно дотримуватись скрізь, спілкуючись в реальному часі, спілкуючись один з одним в житті або спілкуючись в інтернеті також. Давайте поміркуємо разом. До чого може привести недотримання цих правил ввічливості? Ну, по-перше, можна посваритися із своїми друзями. Можна неправильно зрозуміти один одного. І взагалі це некрасиво. Етикет – це норми і правила гідної поведінки людей у суспільстві. Спілкуючись в мережі інтернет, потрібно дотримуватись правил ввічливості. Які ж ці правила? Будьте ввічливими та доброзичливими, вітайтесь, дякуйте за допомогу. Уникайте слів і фраз, які можуть стати причиною конфлікту. Перевіряйте свій текст на відсутність граматичних помилок. Безграмотно писати неввічливо. Не пишіть увесь текст повідомлення великими літерами. Це сприймається як крик. Супроводжуйте повідомлення смайликами для передавання емоцій. Вчасно відповідайте на повідомлення, які надійшли вам. Не примушуйте співрозмовника чекати. Це неввічливо. А тепер попрацюємо з комп'ютером. Увага! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Будьте уважними. Розмістіть на інтерактивній дошці сервісу Padlet повідомлення з переліком служб інтернету, якими ви користувались для спілкування в мережі. Розмістіть текстове повідомлення та намалюйте смайлик на інтерактивній дошці сервісу Jamboard.
Візьміть участь у відеоконференції, яку організує учитель з використанням сервісу Zoom. Залиште у чаті власне повідомлення. Дайте відповіді на запитання. Які служби спілкування в мережі ви знаєте? Для чого призначена кожна з них? Які відомі вам правила етикету спілкування в мережі? Якщо ви можете відповісти на ці питання, значить ви вивчили сьогоднішній урок. Ви молодці! Для підготовки до вивчення нового матеріалу нам потрібно з вами ось що. Подумайте, будь ласка, для чого у вашому навчанні можуть бути корисні відомості, знайдені в інтернеті? Які ви знаєте конкурси, що проводяться в інтернеті? На яких сайтах в інтернеті ви виконували навчальні завдання або переглядали інформацію до уроків? Домашнє завдання. Опрацюйте, будь ласка, параграф 2.4. Це сторінки 104-107. Виконайте завдання 1 на сторінці 112. Ну от і все. На цьому будемо закінчувати наш урок. Дякую, що ви дивилися моє відео. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. До побачення!